Уявіть, справжній маніяк ходить вулицями, вбиває, повертається додому і знає, що йому нічого не буде, бо за нього вже сидять інші. Саме так багато років працювала ця історія. Поки Сергій Ткач полював на дітей і жінок, міліцейські зведення рапортували. Злочинця затримано, справа розкрита, вирок винесено. Тільки одна деталь – затримували не тих. У попередньому випуску ми говорили про самого Ткача, серійного вбивцю, який діяв з кінця 80-х років і залишався на волі майже чверть століття. Його арештували лише у 2005 році, але сьогодні інша, страшніша частина цієї історії. За ці роки система закрила не одну справу. Людей били, ламали, змушували підписувати зізнання. Їм приписували злочини Ткача, виносили реальні вироки 10, 15 років, а іноді і смертні. Сьогодні ми поговоримо про тих, кому зламали життя, посадили за грати за злочини серійника Сергія Ткача, про людей, які стали зручними винними, поки справжній убивця залишався на волі, про тих, хто заплатив своїм життям за чужі злочини. У 1987 році Валерія Коршуна, мешканця Павлограда, засудили до 15 років ув'язнення за напад на 5 жінок та наруги над ними. Це події 1986 року. Під час слідства 34-річного Коршуна неодноразово катували в райвідділі міліції, змусивши визнати злочини, яких він не скоїв. Вирок районного суду Павлограда був приведений у виконання. Коршун відсидів термін повністю. Після звільнення у 2002 році він невдовзі помер від хвороб, здобутих у в'язниці. У 2018 році колегія Верховного суду посмертно реабілітувала Коршуна за нововиявленими обставинами. Фактом вбивств і нападів визнано серійного вбивцю Сергія Ткача. Але було вже пізно, бо Валерій повністю відсидів термін ув'язнення за злочини, яких не скоював, і помер.